Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся. З вами я, ваш Олег. Сьогодні у нас 29 жовтня 2024 року. Я знову в лісі. Такий у нас теплий осінній день, жовтневий. Ліс одягнув вже таке багряне вбрання. Ну, воно вже осипається, якби, ну ще є на деревах листя. І я приїхав позбирати, подивитися, які є у нас грибочки. Якщо комусь цікаво, то запрошую на нашу з вами прогулянку. І в нас вже є перша знахідка. Зараз я вам її показую. Навіть можу сказати, що в нас вона не одна. Ну, я спочатку бачив одну, поставив кошик, а ось, ну, нехай буде це в нас перша. Хоча перша в нас там. Ось так. Гляньте, який грибочок. Отак доводиться ходити по такому листю. І отак. Ну як його побачиш тут? Бачите, може десь іще є. Потрібно все ретельно переглянути. Такі гарні білі грибочки. Ось. Ну, хто вчора подорожував зі мною, ну, по лісі за грибами, ті могли бачити, що в нас був непоганий результат. Назбирали кошик. Ну там різні якби були. Ну, але це теж результат на даний час. Зараз любий гриб якби в радість. Тому я думаю, ну, піти на ті самі місця, де ми вчора були. Знову кепка ця, все. <laughs> Ну, ось такі два гарні грибочка йдуть до нашого кошика. Сподіваюсь, що вони в нас сьогодні не останні. Ну, ось перейшли ми до того лісу, де вчора ходили. І вже в нас є ось такий підберезничок. Але це теж результат, це смачний гриб, тому ми його беремо. Ось так, щойно ми положили <laughs> того підберезника до кошика і погляньте он. Це не постанова, нічого, я сам тільки побачив. Подивіться, який гарний. А я тут ходив і не бачив, і міг би і наступити на нього. Бачите як? Вже слимак сидить. То я приберу. Який гарний грибочок.
Ось так. Знову в нас знахідки. Ось такі підберезнички. Так, а це що у нас теж? Так. Підберезник. Ось такі два штучки. А в нас знову гарна знахідка. Ох, погляньте, який грибочок. Ось такий білий грибочок. Так, щойно ми положили цього грибочка до кошика. Йдемо, йдемо, йдемо. І погляньте, яку тут красу ми знаходимо. <laughs> Це взагалі. Так, це такий гриб. Тут іще один біля нього. Дивіться, який красень. Ось такі два. Бачите, які гарні. Але ж це не все. Тут стоїть ось береза. Я чуть отут не наступив на нього. Вчасно помітив. Дивіться, який під самою березою гарний грибок. Потрібно все уважно передивлятися, так як дивишся на перший погляд. Ну, здається, немає нічого. А ось так, бачите. Вже ж оця береза, воно наші, я їх ще й не чистив. Три грибочка. Береза, де ми вирвали під березою. І ось отут. Диви, де я вже й загубив. Такий тут гарний десь грибочок я бачив. А, ось він, ось, бачите. Просто не видно було листок на шапці. Погляньте, який. Дивіться, ну це взагалі сьогодні в нас грибалочка така тьфу-тьфу-тьфу, звісно. Зараз будемо все ретельно обстежувати. Інколи доводиться годину-півтори ходити, щоб знайти 4 грибочка. А тут зразу, бачите, так якась хвилина, півтори. Ну хай дві, поки там те все. І такі 4 красення доповнять наш кошик. Зразу настрій з'явився. От таке грибне щастя.
Ну ось наші такі знахідки гарні. Ідуть, звісно, до кошика. Сьогодні поки що грибочки кращі, ніж були вчора. Вчора вже були такі більш вони старшого віку. А сьогодні такі вони ще, бачите. Ну, є так середнячок, але в основному такі. І знову нам береза дарує ось таке щастя. Погляньте. Ой, та він, мабуть, не один, здається мені. Погляньте, які гарні. Дивно, дивно. Немає поки що не грибників тут. Ось ще один. Бачите, як він тут якось щось незрозуміло, де його нога. Не можу я. А, ось він, може, на нього наступили. Колись тут щось його і під'їдало. Або наступили. Ну такий гарний грибочок. Бачите, теж ось так. Два штучки зразу. О, а тут вообще взагалі такий красень бачу. Ти що, лісовичок, дякую тобі за такий подгончик. Та я тебе сьогодні якби не обідав. Смаколиків тобі приніс. Так, тут у нас ще ось такий підберезничок візьмемо собі в колекцію болотний. Він такий має зеленкуватий відтінок шапки. Так, ну треба тут все біля цих берізок подивитися. Зараз я, мабуть, положу до кошика їх і ретельно все переглянемо. Погляньте, чуть не став. <laughs> Ти що? Ото б шкоди наробив би. Так, ще ці грибочки ще не чищені у нас. Ось так, не вспіваю. Щойно згадав за грибників і вже з'явився грибник. <laughs> А нічого. У них свої гриби, у нас свої. Ой, ну ось так нарешті я почистив ці грибочки. Вони йдуть до нашого кошика. Ось так.
Зараз я їх нормально покладу. І знову нам ця берізка дарує ось такий підберезничок. Бачите? Ви тільки подивіться на цю красу. Ось такі у нас. Дивіться, що у нас тут робиться. Тут, здається, вже хтось походив по них. А може і я. А може і я. Дивіться, який гарний грибочок. Такі грибочки. Ось погляньте, які. Ось так уже в нас в кошику. Ось. Погляньте. Бачите, як вони маскуються. Такі гарні грибочки. Казалось би, вже, ну вже все вже ж, ну. Така пізня осінь. Вчора були такі вже, ну, якби старі, а сьогодні, ну, геть зовсім молоді. Якщо, чесно кажучи, сьогодні навіть і не думав їхати до лісу. Думаю, ну вчора був, повизбирував, вже старі всі гриби там, ну так, ну. Тоді щось мене все-таки підштовхнуло. І, бачите, недаремно знайшли стільки молодих грибочків. Так що сезон продовжується. Такі гарні, такі гарні.
Тільки погляньте, яка тут краса чекає. Отак ходиш і на перший погляд і не бачиш. І можна пройти мимо. А він собі стоїть і чекає, коли його знайдуть. Або миші з'їдять. Сьогодні в нас ідеальні грибочки, ви тільки погляньте. Ух, в мене аж так настрій такий з'явився. Дивіться, які вони гарні. І ось так, знову в нас берізка, і біля берізки в нас стоїть, чекає, погляньте. Ось такий білячок. Бачите, як такий гарний. Ось так. До кошика. Зупинився, думаю, хоч чаю поп'ю, бо <laughs> через ті гриби і чаю не можу попити. Да, грибалка сьогодні дійсно в нас така. То, що надо. У мене настрою стільки, що... Я думаю, грибники мене зрозуміють. Ну що, не буду вас затримувати, йдемо далі. Ну і ось після щойно випитої чашки пуера ми знаходимо ось такого. Ех, його вже трошки підпартачили йому зовнішній вигляд миші. Ну, то нічого страшного. Але він, бачите, такий. Його можна дещо підрізати, обрізати. І гарний грибочок. Ось так, іде до кошика нашого. Вони прямо як в пазли, один так, ну, ніби так повинно бути. Зараз хочу вам щось показати. Ви тільки погляньте, який мухомориську. <laughs> Ніжка така товстелезна. Такий мощний виріс. Давно нам щось не попадалися підберезнички. І тут ми знаходимо ось такого. О.
Ну ось, показую результат нашого сьогоднішнього такого осіннього грибного походу. Бачите, у нас які грибочки сьогодні, такі вже майже всі вони ідеальні. Є там такі попадаються, що в основному такі всі молоді. Ось так. Я не рахував стільки, можете поставити на паузу, порахувати, якщо кому цікаво. Ну ось і все. Закінчився наш сьогоднішній такий похід до лісу грибний. Нагадую, що сьогодні у нас 29 жовтня 2024 року, вже глибока осінь. Але грибочки ще є. Сьогодні у нас такий, на дворі тепло, і ніч була тепла, то ви самі бачили, який результат. Всім хочу подякувати, як завжди, за ваші гарні коментарі, що ви мені пишете, лайкаєте, підписуєтесь. У нас з кожним днем все більше і більше стає. Бажаю вам усім, вашим родинам і вам, рідним, міцного здоров'я. Головне, мирного неба всім нам. До нової зустрічі!